Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці двадцять четвертій та зошити на сторінці двадцять другій. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, діти, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Сьогодні ми з вами будемо вчити число цифру вісім та поняття восьмий. Розглянемо склад числа вісім та будемо вчитися порівнювати довжини відрізків. Працюємо з числовою прямою. Порахуйте числа від нуля до десяти. Порахуйте від десяти до нуля вголос. Назвіть попереднє число до числа сім. Назвіть попереднє число до числа три. Назвіть попереднє число до числа п'ять. Назвіть попереднє число до числа два. Назвіть попереднє число до числа шість. Отже, як ми отримували попереднє число до даного? Щоб отримати попереднє число до даного, треба від даного числа відняти одиничку або зменшити його на один, і тоді отримаємо попереднє число. Розглянемо далі. Назвіть наступне число до числа шість. Назвіть наступне число до числа чотири. Назвіть наступне число до числа сім. Назвіть наступне число до числа два. Отже, як отримати наступне число до даного? Щоб отримати наступне число до даного, треба до цього числа додати одиничку або збільшити дане число на один, і тоді отримаємо наступне. Назвіть сусідів числа п'ять. Попереднє та наступне. Назвіть сусідів числа три. Назвіть сусідів числа шість. Назвіть числа від трьох до семи у порядку збільшення. Назвіть числа від двох до шести у порядку зменшення.
Назвіть числа, які більші за три, але менші за вісім. три і вісім. Треба назвати числа більші за три і менші, ніж вісім. Це будуть числа, так, молодці. Назвіть числа, які більші за чотири, але менші за сім. Вірно. Назвіть числа, які більші за п'ять, але менші за сім. Так, це буде одне число. Молодці. Повторимо склад числа сім. Завітаємо в чарівне містечко склад числа на вулицю першого десятка. Будиночок, який сьогодні будемо заселяти, є під номером сім. Пам'ятаєте правила заселення? На кожному поверсі мають проживати дві цифри, які складають цифру сім. Отже, приготувалися, складаємо усно. сім – це один і шість. Продовжте далі самостійно. Звіримося. Отже, в будиночку під номером сім проживають такі числа: один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один. Поставте відео на паузу, повторіть склад числа сім і запам'ятайте.
Залюбки медок він їсть, а наш ведмедик номер шість. Називає нірку дім, кріт сліпенький, номер сім. Жабка забрела до лісу, жабка має номер вісім.
Підручник, сторінка двадцять четверта. Завдання перше. Що зображено на кожному малюнку? Розгляньте малюнки. Так. Годинник показує, вірно, восьму годину.
Скільки бубликів на малюнку? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім бубликів на малюнку. Скільки пальців відігнуто на руках? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім пальців. Отже, яке число називали? Так. Число вісім позначається цифрою вісім або вісімкою. Завдання номер другий. Скільки кошенят є? Скільки стане і як утворюється число вісім? Розглянемо, як утворюється число вісім. Скільки є кошенят? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Семеро кошенят. Чис... Цифра сім. До них прийшло ще одне кошенятко. один. Отже, порахуємо, скільки їх стає. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То як утворилося число вісім? Вірно, до семи додали один і одержали вісім. А давайте подумаємо, а якщо біля миски буде дев'ятеро кошенят, як зробити, щоб утворилося вісім? Так, потрібно одне кошенятко, щоб відійшло від миски. Може, воно побігло до мами киці. І в нас тоді із дев'яти залишиться тільки вісім кошенят. Молодці!
Цифра вісім. В цифри вісім два кільця. Без початку й без кінця. Рахуємо чорнобривці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім чорнобривців. Пишемо цифру вісім. Цифра вісім складається з верхнього і нижнього малих овалів. Верхній овал трохи менший за нижній. Починають писати трохи нижче і праворуч за середину верхньої сторони. Ведуть лінію праворуч угору, заокруглюють у правому верхньому кутку клітинки, потім справа наліво до середини нижньої сторони клітинки заокруглюють і піднімаються вгору до початкової точки. Пропишіть цифру вісім у повітрі.
Потренуйтеся писати цифру вісім у зошиті. Бажаю успіху!
Зошит, сторінка двадцять друга, номер другий. Напиши за зразком. Напишіть три рядочки цифри вісім. Номер перший. Розфарбуй вісім квіток. Розгляньте тюльпани, відрахуйте вісім та розфарбуйте. Номер третій. Скільки всього кружечків у кожній фігурі, скільки з них червоних і скільки зелених. Запиши склад числа вісім. Розглянемо першу фігуру. Скільки в ній кружечків? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, скільки було червоних? сім. Додали один і стало вісім. Запишемо склад числа вісім. вісім дорівнює сім додати один. Розглянемо наступну фігуру. Скільки червоних? Червоних один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість червоних і два кружки зелених. Отже, вісім дорівнює шість додати два. У наступній фігурі у нас п'ять червоних та три зелених. Отже, вісім дорівнює п'ять додати три. Поставте відео на паузу і допишіть склад числа вісім. Потім звіримося. Фігури вам допоможуть. Ви молодці, записали склад числа вісім. Поставте відео на паузу, перечитайте та запам'ятайте склад числа вісім.
Номер четвертий. Відрізок якого кольору найдовший, якого кольору найкоротший. Розглянемо відрізки. Перший відрізок фіолетового кольору, другий відрізок червоного, третій зеленого і четвертий відрізок голубого кольору. Початки відрізків розміщені на одному рівні. Отже, треба глянути на інший кінець відрізка, щоб порівняти. Глянемо. Найдовшим буде перший, а найкоротшим буде третій відрізок зеленого кольору. Молодці!
Номер третій. Розглянь числовий відрізок. Як утворили число вісім? Запиши. Розгляньте числовий відрізок і запишіть, як утворили число вісім. Номер четвертий. Улянка привезла з моря колекцію камінчиків, а її брат Олесь – колекцію мушель. Порівняй кількість предметів у їхніх колекціях. Запиши нерівність. Отже, порахуйте камінчики, порахуйте мушлі. Запишіть, а тоді порівняйте ці числа. Сьогодні ми гарно попрацювали. Отже, молодці. До побачення!